Слава Ісусу Христу! За вікном негода, дощ зміниться снігом, значне похолодання. І я думаю зараз про наших братів, особливо про тих, хто на передовій, хто з перших днів війни пішов добровольцями і на кому, можна сказати, весь тягар війни уже довгі-довгі місяці, майже два роки. І коли я про них думаю, я розумію, що зараз дуже важко. В окопах дуже важко тим, хто відбиває штурми, і тим, хто працює в артилерії, також не надто затишно, особливо коли є багато ворожих дронів, які висять над ними. І е, я думаю, що кожен, хто безпосередньо приймає участь у обороні країни, він розуміє, що наші воїни самі для себе не виглядають так героїчно, як, скажімо, битви в серіалах, коли герої б'ються на мечах і так звитяжно виглядають. А насправді дуже багато поту, бруду, холоду і важкої праці, і надмірної, надмірної переживання для душі. І от коли я про це думаю, то, звичайно, ми маємо бути дуже вдячні тим, хто нас захищає, і нашим братам, які з самого початку взяли на себе, і сестрам, які взяли на себе цей тягар війни, хоча вони прості і не самі сильні люди. І от коли про це я роздумую зараз в ці дні, коли ми святкували, а хтось недавно святкував Різдво, і ось мені в душу запали оці вірші, якими закінчується другий розділ Євангелії від Матвія. А закінчується він так. Другий розділ, двадцять третій вірш. А прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Хтось опублікував такий пост із фото втомленого, замученого піхотинця. І лице покрите ну, просто пилюкою, брудом, і це виглядає, немає ніякого блиску, немає ніякого такого гордої постави просто сидить замучений боєць. Але він якраз і несе на собі тягар цієї війни, і він і протистоїть ворогу. Чому я це згадую, коли читаю оцей двадцять третій вірш, пророцтво про Ісуса, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Вся ця другий розділ Матфія дуже цікавий, тому що він починається, якщо ви читали і не знаєте, він починається з того, що прийшли мудреці в тексті маги до Єрусалиму зі Сходу з питанням, де народжений цар юдейський. Якимось чином їм було відкрито, що народився цар юдейський, вони бачили зорю і прийшли, звичайно, до столиці. І цар Ірод про це почув, зібрав первосвященників, книжників людських і став допитуватися у них, де має народитися Христос. І вони чітко сказали: у Вифлеємі юдейськім. І процитували пророку, цитату з пророка Міхея, що ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тобто точно знали первосвященники-книжники, знали точну цитату, точного пророцтва, і воно дійсно е, буквально збувається. Ісус, як ми знаємо, народжується у Віфлеємі. Всі Євангелії про це кажуть. Ну, звичайно, у Ірода були зовсім інші наміри, ніж у цих от мудреців, у цих язичників, які мало знали, але прийшли вклонитися царю юдейському. У Ірода були зовсім інші наміри, і ми знаємо, що цим мудрецям було відкрито, що не треба вертатися до Ірода, і вони відійшли іншим шляхом після того, як поклонилися народженому царю юдейському, після того, як вони знайшли дитятко з Марією. І ось після того ангел Господній з'являється у сні Йосипові і каже, що треба з дитятком та його матір'ю тікати до Єгипту і там залишатися, поки не помре Ірод. І таким чином Ісус, можливо, у віці двох років, тому що Ірод випитав у мудреців час з'явлення зорі, і саме тому до такого віку знищив і немовлят в Вифлеємі.
І Ісус стає біженцем разом із Йосипом і Марією. І вони тікають в Єгипет, де живуть якийсь час, поки не помирає Ірод, і ангел Господній знову з'являється у сні Йосипу, каже: повертайся. Йосип, Йосип повертається в землю Ізраїлеву, але в Юдеї замість батька царює Архелай, у якого також дуже жорстокий і підступний характер. І Йосип побоявся піти, значить, у Віфлеєм, де вони вже прожили років два мінімум. От, а в вісні остережений відійшов до країв галілейських. Тобто він йде на північ Ізраїлю в Галілею. І, е, і прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет. Там вони жили до е, вагітності Марії. І ось дуже цікавий цей двадцять третій рік, а прибувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він, Назарянин, буде званий. І ось ця четверта тут е, цитата, яка о, мала би бути цитата, яка вказує на здійснення пророцтва, вона дуже е, цікава. На відміну від е, Михея, на, на відміну від пророцтва, яке в п'ятнадцятому вірші, що чому потрібно було тікати в Єгипет, що це також виконання Божого задуму, і з Єгипту покликав я сина свого. Тобто Ісус, який народжений не в Єрусалимі, не в столиці, але все ж таки у царському місті Віфлеємі, звідки родом Давид, із Йосипом і Марією тікають вони в Єгипет, і таким чином виконується пророцтво із Осії, що із Єгипту покликав я сина свого. Тобто Ісус повторює шлях Ізраїлю. Ісус стає істинним Ізраїлем, виконує те, що не зміг виконати Ізраїль як народ. І в цьому сенсі це повернення з Єгипту також символічне. Але ось ця остання цитата, а прибувши, оселився в місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий, це насправді не є цитата. І цікаво, що коментатори звертають увагу, що тут сказано не про пророка, а сказано, що пророками сказане, щоб збулося пророками сказане. І ми ніде в Старому Завіті не знайдемо прямого пророцтва про Назарет. Якщо про Віфлеєм Михей написав чітко, а про Назарет у пророків не сказано нічого, що там буде проживати Месія. І питання встає, чому ж Матвій так написав. І ось тут є різні тлумачення, різні здогадки, різні припущення коментаторів. І, наприклад, Одне з них, що Назарянин званий, тому що це співзвучно з Назореєм, значить він буде <clears throat> Назореєм, як був Назореєм, наприклад, Самсон. Самсон був Назореєм, але про Ісуса ми ніде не читаємо, що він прийняв обітницю назорейства, яка включала в себе, що не вживати вина і не стригти волосся. А ми такого про Ісуса в Євангеліях не читаємо, тому ми не можемо сказати, що Він прийняв на себе обітницю назорейства по Старому Завіту. Хтось е, знаходить ще інші е, якісь теорії, чому саме Назарянин буде званий. Але мені найбільше подобається те, як е, пояснюють, е, що це комплексне пророцтво, а саме, що не було чіткого пророцтва про місце, але саме це місто Назарет, воно таке глухе, таке, можна сказати, як би сказали по-сучасному, глухе забите село. Ну, по-різному люди зараз висловлюються, якась там кацапетовка, тобто геть глухе. І жити в такому місці непрестижно. А навпаки, коли ти живеш в такому місці, то буде зневага до тебе серед тих, хто зі столиці, серед тих, хто з відомих якихось е, міст. А, тому що до самої Галілеї в Юдеї, в столичній області, було таке зневажливе ставлення. Але самі галілеяни зневажливо ставилися до Назарету. Ми можемо прочитати це у, в Євангелії від Івана в першому розділі, де е, звучить фраза «Хіба може з Назарету бути щось добре? Хіба з Назарету приходить пророк?» Та не може з такого місця е, ну, видатний вчитель, раві, чи пророк, чи тим більше месія прийти. Тому мені подобається тлумачення Дональда Карсона, що мова йде не про пряме точне пророцтво, а мова йде про те, що у багатьох пророків сказано, що Месія буде зневажений. Він народився не в царських палатах у Єрусалимі, хоча, можливо, мудреці очікували знайти його там. Він навіть не зостався жити у Віфлеємі, яке, який був невеликим, але всім було відомо, що царський рід Давида звідти. Ні, він в кінці кінців після втечі в Єгипет і повернення поселився у Назареті, у дуже глухому такому селищі, І е, це вказувало на те, що здійсняться пророцтва, в яких було сказано, що він буде зневажений, що до нього будуть презирливо ставитися. Тобто, е, що він буде принижений надзвичайно. І ось це мав на увазі Матвій, коли е, сказав, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. Це початок того зневаження, того приниження, яке досягло своєї глибини на хресті. І ми можемо подивитися деякі тексти, які про це говорять. Всім відомий п'ятдесят третій розділ Ісаї, що ж там сказано? Другий, третій вірш. Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь з сухої землі, не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Ось так сказано в п'ятдесят третьому розділі Ісаї, який говорить про страждання Слуги Божого, про страждання Месії. І, думаю, ви знаєте, що далі сказано, що направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, страждав за гріхи наші. Є й інші тексти, які говорять про е, приниження Ісуса, наприклад, е, Псалом двадцять перший, це месіанський псалом, в ньому вбачають пророцтво про муки Ісуса та його славу. Написаний він, звичайно, Давидом, який висловлював свої почуття, але вказував на великого сина, великого Давида. І от <clears throat> там шостий, сьомий вірш. «До тебе взивали вони, і спасені були, на тебе надіялися і не посоромилися, а я черв'як, а не чоловік, посміховище людське, погорда в народі. Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають». Ось таке е, пророцтво про те, що буде на хресті. І Псалом шістдесят восьмий, е, також восьмий вірш, Псалом шістдесят восьмий, восьмий вірш, сказано: «Бо я ради тебе зневагу ношу, ганьба покрила обличчя моє». Тобто, оте приниження, яке почалося з самого початку, і яке так виразилося в цьому поселенні в Назареті, воно досягло своєї глибини на хресті.
І коли Ісус висів на хресті, ніхто не вбачав в ньому величі. Так само, як і зараз не вбачають величі у замучених солдатах, воїнах. Так само, як і зараз є такі супердуховні християни, які з підозрою дивляться на тих братів і сестер, хто зі зброєю в руках пішли захищати країну, хто взяли на себе цю важку і часто невдячну роботу. Тоді дивилися на хрест, на... і ніхто не бачив величі, а він там висів за гріхи наші. І ще один е, думка, з чим може перегукуватися оце, що він Назарянин буде званий, співзвучність із словом на івриті нецер. Назарей, нецер є співзвучність. Нецер – це галузка. І от у пророцтві Ісаї в одинадцятому розділі ми читаємо перший вірш. «І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його». І от це слово, яке в нас переведено як галузка, гілочка, це на івриті нецер. І ось ця картина, що так, Ісус, Він з роду Давида, як про це євангелист Матвій різними способами з самого початку і говорить в своїй Євангелії. Але це пагінчик із пня Єсеєвого. Тобто цей царський рід, він був як ніби зрубаний. Дійсно, після повернення з полону царська династія Давида не відновилася, тому це ніби зрубаний пень, але з нього виходить пагінчик, невеликий відросток, невелика галузка, нецер. І ось <clears throat> вона дасть плід із коріння його. І він здійснить те, чого не міг здійснити ні Давид, ні всі царі з його роду до Месії. Ісус здійснить волю Божу, віддавши себе в жертву за людей Божих. І він, як ми знаємо, на хресті переміг. Над ним насміхалися, але це була перемога. Він помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання, і цим був переможений сатана, смерть і гріх. І ми є причасниками цієї перемоги, якщо ми йому довірились, поклали на нього всю нашу надію. І ми покликані йти саме за таким Месією. І хай Господь допоможе нам про це пам'ятати, щоб наше серце не прагнуло тієї світської величі, не прагнуло тієї пишноти, помпи якоїсь, а з іншого боку, щоб тим, хто взяв на себе дійсно важку працю і приниження, щоб вони пам'ятали, що якщо вони це роблять, довіряючи Господу, вони йдуть за ним слідом, і їм буде від них підтримка і буде визнання від нього. Тому що він не той цар, який прийшов через царські палати, він не той, хто прийшов з помпою царською, він той, про кого пророками сказано, що він Назарянином буде званий. І хай Господь дасть нам пізнавати його далі і слідувати за ним. І будемо молитися за наших воїнів, за братів і сестер та за всіх воїнів, яким зараз дуже-дуже е, складно. І будемо молитися, щоб ті, хто ще не знає цього Спасителя, який названий Назарянином, щоб пізнали його. І хай усвідомлення того, як він нам послужив, постійно позбавляє нашу душу від неправедних бажань і від образ, і хай Господь допоможе нашим воїнам, нашим братам і сестрам, хай Господь благословить всіх його дітей і хай відкриє себе багатьом. І нехай Він засяє на вас своїм світлим лицем і змилується над народом нашим. Амінь.